Пам-парам, пам-парам.
Всім привіт, любителі халявних ігор, з вами АГЕНТ ГАБЕНА, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. А саме ви дізнаєтеся, яку ретро-гру роздають у магазині GOG, чим порадував нас магазин Epic Games цього разу, у яку популярну гру від Ubisoft можна зіграти безкоштовно, як отримати унікальні предмети для прикраси наших профілів Steam, а також поговоримо про найвигідніші знижки. Звісно, що це не всі новини та халява, що чекають на вас у цьому випуску, тому буду вдячний вашій підписці на канал та якщо поширите це відео серед своїх друзів. Щодо переможця минулого розіграшу на офлайн активацію гри Hogwarts Legacy, то я покажу його наприкінці відео. Ну а тепер халява! Почнемо з роздачі в магазині GOG, де до 20 лютого 16:00 ви можете забрати на свій аккаунт ретро-гру Bing Sex Intrigue and Scalpels. Проект вийшов в далекому 95-му році, і його події розгортаються в лікарні, де гравцеві доведеться поринути в найнестандартніші ситуації, але тільки для осіб, які досягли 18 років. Для цього переходимо за посиланням в описі та натискаємо на кнопку до роздачі. Після чого скролимо трохи вниз і натискаємо на банер "Так забрати гру". Роздача приурочена до Дня Святого Валентина, і це вже не перша гра, яку можна було отримати абсолютно безкоштовно від CD Projekt Red, оскільки з 15 по 17 лютого можна було забрати Alien Breed Trilogy, про роздачу якої я, до речі, сповіщав вас у нашому телеграм-каналі, тож якщо ви ще не підписані, рекомендую це зробити. Також періодично в GOG проходять безкоштовні роздачі ексклюзивних предметів для якогось довгоочікуваного проекту. І цього разу мова йде про Інкулінаті, польську покрокову гру в стилі середньовічних малюнків з різними звірятками. До складу Інкулінаті Goodies Pack входить саундтрек гри, обкладинка для робочого столу і навіть розмальовки, які можна роздрукувати. Тому хто хоче, можете забрати, але я не знайшов термінів закінчення роздачі, тож рекомендую поспішити. Ну а якщо вам подобаються ігри у фентезійному сеттингу із прокачуванням, можете записатися на бета-тестування Stray Blade, бойова система якого зав'язана на таймінгах, а після перемог над босами світ довкола персонажа постійно змінюватиметься. Розробкою займається студія Point Blank Games, яка до цього випустила лише один проект. Відгуки у гри, до речі, переважно негативні, так що невідомо, що вийде зі Stray Blade. Але все ж таки, якщо хочете взяти участь у тестуванні, в описі до цього відео я залишу посилання на цю Google форму. Ознайомтеся з умовами та подавайте заявку. Бета-тестери, до речі, будуть вказані в титрах гри. Ubisoft вирішила привернути увагу аудиторії до Far Cry 6. Французьке видавництво організувало акцію з тимчасовим безкоштовним доступом до свого шутера у відкритому світі. Акція триватиме до 20 лютого 18:00 і приурочена до Дня Святого Валентина. Ubisoft дала доступ до повної версії гри, яка, на відміну від демо, не обмежена першим островом. Тобто ви зможете повноцінно пройти сюжетну кампанію, якщо, звісно ж, вистачить часу. Згідно з даними сайту How Long to Beat, Far Cry 6 проходиться за 23 години. До речі, під час цієї акції також доступне кооперативне проходження, а весь досягнутий прогрес за період безкоштовного доступу перейде до повної версії гри в разі її покупки. У Epic Games Store відбувся реліз безкоштовної гри The Light in the Darkness, мета якої розповісти гравцям про Голокост і допомогти людству уникнути повторення своїх найгірших помилок. Частково це зроблено шляхом включення свідчень тих, хто вижив між сценами, показуючи гравцеві реальних жертв і слухаючи, наскільки їхні історії схожі на ігрові. На даний момент The Light in the Darkness доступна лише англійською мовою.
Компанія Wargaming вирішила провести вихідні видавця в Steam, де ви зможете отримати безкоштовні доповнення, виконати бойові завдання, щоб заробити цінні нагороди, отримати новий контент World of Tanks, який доступний тільки для гравців Steam, а також придбати спеціальні крос-ігрові набори зі знижкою до 95%. Тому, якщо вам це цікаво, посилання я залишу в описі. А зараз хотів би розповісти про роздачу унікальних предметів для кастомізації наших профілів Steam від Wargaming за перегляд їх офіційної трансляції. На жаль, на момент запису відео вона чомусь зависла, або ж її відновлять у найближчий час. У будь-якому випадку дякую за цю інформацію підписнику Могаріно. Якщо довіряти його повідомленню, то ми зможемо отримати 4 анімованих аватари, рамку для аватара, один міні-профіль, 5 смайликів та 9 неанімованих фонів профілю. Оскільки мені потрібно рендерити це відео, я сповіщу вас про відновлення цієї акції в тому самому телеграм-каналі, але також ви можете самі іноді перевіряти сторінку трансляції за посиланням в описі. Що ж стосується магазину Epic Games, то цього разу тут можна забрати стратегію з елементами рогалика War Pips. У ній вам належить правильно комбінувати дії солдатів, танків, літаків і гелікоптерів, щоб ваша армія змогла дати відсіч силам супротивника. Кожен раунд тут триває від 10 до 20 хвилин, а процедурна генерація зробить кожну битву унікальною. Роздача завершиться 23 лютого о 18:00, а наступною грою в роздачі стане тактичний рогалик Duskers, про роздачу якого я обов'язково розповім вам у наступному відео, тож не пропустіть. У Steam цього тижня одразу у трьох іграх проходять безкоштовні вихідні. Для тих, хто часто запитує в коментарях, відповідаю, це потрібно для того, щоб випробувати гру перед покупкою або ж просто скоротати вільний час. Перша гра Marvel's Midnight Suns, покрокова рольова гра у всесвіті Marvel, заснована на похмурій сюжетній арці коміксів 92-го року. Сюжет крутиться навколо команди героїв та антигероїв, які мають боротися разом, щоб перемогти Ліліт, матір демонів. Далі у нас Book of Demons, рольовий бойовик з ізометричним видом камери у фентезійному сеттингу. На вас чекають різні рівні, які вам потрібно дослідити, використовуючи карти для накладання заклинань, битв та інших маніпуляцій з героєм. Ну і третя безкоштовна гра на ці вихідні — це Age of Empires 4 Anniversary Edition, продовження легендарної ізометричної стратегії у часі. На вас чекає безліч фракцій різних часових епох, починаючи від самураїв та Римської імперії, закінчуючи часом колонізації Америки британцями. Ну і під завершення трохи про знижки у Steam. Видавець 2K влаштував масштабний розпродаж, і ви можете придбати, наприклад, Mafia Trilogy по знижці в 60%, Borderlands 3 Ultimate Edition по знижці в 92%, BioShock The Collection по знижці в 80%, Цивілізація 6 по знижці в 90% та безліч інших крутих ігор. Рекомендую ознайомитись. Також, можливо, вас зацікавлять знижки на серію ігор про Бетмена або проєктів, де він був присутній. Ну і для тих, хто хоче поринути у безтурботнє дитинство, можете зазирнути на розпродаж від Disney. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося і ви отримали те, що шукали. Якщо це так, то обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити подібну халяву в майбутньому. А також порекомендуйте це відео своїм друзям. Так би мовити, давайте підкорювати український YouTube разом. Що ж стосується минулого розіграшу на офлайн активацію гри Hogwarts Legacy, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжіться зі мною через Telegram протягом 48 годин. Ну а з вами, як завжди, був Агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.